Україна та ЄС домовилися про скасування частини тарифів та збільшення квот на експорт української агропродукції. Та чи буде їх достатньо і що чекає на вітчизняний агроекспорт? Про це сьогодні поговоримо із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, рада вас вітати.
Вітаю вас.
Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка запевнив, що нова торговельна угода, яка не буде змінюватися так за планом найближчі три роки, вона відповідає нібито амбіціям українських аграріїв. І усі ці обсяги експортних квот, вони нібито нас влаштовують. Чи поділяєте ви таку оцінку? Ну, взагалі, як українські аграрії оцінюють цю торговельну угоду, наскільки вона для нас вигідна?
Я б трошки розділив це питання в тих частинах, що умовно в нас була угода асоціації з ЄС, яка працювала з дві тисячі шістнадцятого року, в рамках якої ми мали певні квоти і мита на різну продукцію. Після того, як почалась повномасштабна війна, ми отримали без мит і без квот допуск аграрної продукції на ринок ЄС, і в цей період часу ми дуже сильно наростили свою присутність. Зараз, коли припинилася ця політика без мит і без квот, ми фактично повернулися в цю свою першочергову угоду. І в рамках, якщо дивитися угоду до двадцять другого року і те, що сталося в двадцять п'ятому році, це дійсно класний додатковий е, крок вперед, який дає можливість розвивати нам наші загально європейські прагнення в контексті експорту аграрної продукції. Але вони трішки гірші в контексті тої безмитної політики, яку ми мали з двадцять другого року по червень двадцять п'ятого року. Але, знову ж таки, це була добра воля, добрий жест. Ми його сприймаємо позитивно в умовах війни. Європейські партнери нам допомогли. Тепер щодо того, що ми отримаємо. Ну, це дійсно кращі умови, ніж ті, що ми мали до двадцять другого року, тому що ті обмеження, які існували в контексті, наприклад, цукру, меду, пшениці, борошна, молочних продуктів, ми ті квоти могли вичерпувати там протягом кварталу. Деякі види продукції могли закривати протягом тижня. Зараз ми бачимо значно розширеніші умови до експорту української продукції, і це, відповідно, додаткові інструменти, які даватимуть можливість Україні отримувати валютну виручки, торгуючи з таким партнером вигідним, як Європейський Союз. Нагадаю, це п'ятсот мільйонів населення, досить таки заможного населення, який е, купує українську продукцію, який знає якість української продукції, і, звичайно, чим краще ми себе зарекомендуємо, тим ширше матимемо умови в двадцять восьмому році, коли чергове буде переклада-, переглядатися умови Асоціації України з ЄС. А нагадаю, що перегляд має тільки відбуватися в сторону збільшення, а не зменшення чи залишатися на тому самому місці, що є. Тому, констатуючи на сьогоднішній день, ми дійсно маємо кращі умови порівняно з тими умовами, які існували до повномасштабного вторгнення в рамках Україна-ЄС.
Тим не менш, це не вільна торгівля, так, до якої б ми прагнули, мабуть, що з Європейським Союзом. Ви зазначили, що ем, ну, в, де, в деяких категоріях товарів ми ці квоти дуже швидко вичерпуємо. А ось те, що у нас залишається та продукція, куди ми, українські аграрії, її збувають, які є іще у українських аграріїв ринки збуту, окрім Європейського Союзу? Чи може ЄС бути такою транзитною зоною, через яку провозять цю продукцію і далі вже продають в інші країни?
Ну, перш за все, для українських аграріїв частиною збуту своєї продукції є територія України, безпосередньо українські громадяни.
Угу.
Але ви праві абсолютно в тому, що ми, Україна, як держава в аграрному секторі виробляємо значно більше від того, що споживаємо, і експорт є ключовим моментом для забезпечення валютної виручки. Якщо подивитися на цифри, а від моменту повномасштабного вторгнення аграрна продукція – це частка подекуди в шістдесят п'ять, бували місяці сімдесят відсотків від загального експорту, що експортує Україна. Отже, а ми дійсно в цьому контексті є аграрної країни, яка експортує. Для нас європейський ринок дійсно стратегічно важливий. Я вже повторююся, там платоспроможне населення, велика група а, країн, які споживають українську продукцію. Але навіть в період а, існування без мит і без квот територія Європейського Союзу використовувалася як зона транзиту для експорту, наприклад, української зернової і олійної групи, використовуючи порти Балтики для того, щоб виходити на інші міжнародні ринки, так як у нас були проблеми з портами Великої Одеси, ну і там інші порти, які заблоковані, і це давало нам додатковий інструмент налагодити логістику до країн Азії, Африки, Близького Сходу, ті традиційні ринки, на яких Україна традиційно працювала, ринки, на яких українську продукцію очікують, і ринки, за які ми фактично, ну, довгий період часу боролися, тому що Росія своїми вторгненнями, завдаючи удару території України, а вона завдає удари і на економічному фронті, тому що не маючи можливість вчасно постачати свою продукцію, наприклад, той ж саме Китай, а Росія цим дуже сильно скористалася і вийшла на показники там експорту по зерновій і олійній групі. Тому з точки зору логістики, так, європейський коридор для нас також в цьому контексті є важливим. Але з моменту роботи портів Великої Одеси ми не є настільки залежними, і ви бачите, це пригальмувало той пил, а, наприклад, угорських, чи румунських, чи польських фермерів, які весь час звинувачували, що за рахунок України ніби просідає ціна. Ще по факту Україна не реалізувала свою продукцію в цих теж аграрних зі свого боку країнах Єврозони, і нам нема було, ну, не було за що з ними конкурувати. Використовувалося виключно як транзит. Тому зараз з роботою портів Великої Одеси ми фактично, ну, на дев'яносто п'ять відсотків експортуємо все Чорним морем, що стосується великих об'ємів аграрної продукції.
А, пане Денисе, Росія зараз із окупованих наших територій українське вкрадене зерно також збуває на той самий Близький Схід, в Китай і так далі, і тим самим конкуруючи з нашим зерном, по суті.
Якщо дивитися на географію реалізації аграрної продукції країни-агресора, а, ну, відверто кажучи, це є великий гравець. Вони, звичайно, своїми територіями і можливостями аграрному сектору а, завжди мали великі реалізації ринку у світі, але за рахунок краденого українського зерна, звичайно, ці масштаби збільшилися. Якщо дивитися станом на сьогодні, фактично там дев'яносто країн світу торгують з Росією в тому контексті, що вони купують зерно, яке в тому числі крадено з українських е, земель. І сьогодні це, ну, великі суми коштів, е, які перераховуються вже в мільярди доларів, тому що по факту Росія ж не позиціонує його, що це зерно, наприклад, з Донецької області, чи це зерно з Херсонської області, підміняючи документи, фасуючи його із своїм зерном, вони презентують його виключно як російське зернову групу. Але ж за рахунок наших і міжнародних партнерів, за рахунок можливості здійснювати контроль через навігацію руху через кораблі з портів тимчасово, тимчасово окупованого Криму, ми бачимо, що власне ці кораблі, які завантажені були зерном із Запорізької області чи Херсонської. Тому це один із варіантів теж великої роботи, який буде лежати на плечах і нашої міжнародної роботи для того, щоб це все фіксувати, і в перспективі ці втрати стали репарацією, реп, претензією репарації до країни-агресора для того, щоб компенсувати те, що ми несемо як держава по аграрному напрямку.
Угу. Стосовно конкуренції із нашими європейськими сусідами, все-таки невдоволені після цієї угоди знайшлися. Принаймні лідер польської ультраправої партії «Конфедерація» Кшиштоф Босак встиг розкритикувати нову торговельну угоду, заявивши, що вона загрожує польському сільськогосподарському ринку. Тож, чи чекати нам, ну, вбачаючи, які відбуваються політичні процеси, а насправді це більше така політизована ситуація у Польщі, чи чекати нам нової серії блокади українсько-польського кордону?
Ну, ви абсолютно чітко окреслили, дійсно, що тут більше політична складова, ніж економічна складова, а реальна, тому що по факту а навіть ті голослівні заяви, коли говорили, що українське зерно в двадцять третьому році обвалило ринок Польщі, а не знайшло своїх доказів, ну, тому що справедливо сказати треба, що ціни тоді в світі значно опустилися, а польським фермерам просто сказали: не продавайте зараз, продайте пізніше, буде дешевше, дорожче. А вийшло навпаки, що дійсно кон'юнктура така склалася, що ціни опустилися і знайшли, звичайно, винного в цьому Україну. Але це все ж відбувалося не без допомоги, знову ж таки, Агресора, яка за рахунок своєї і медійної присутності в єврозоні, відверто кажучи, наганяла цю всю ситуацію, демонструючи, що всі проблеми в європейських фермерів пов'язані тільки з однією країною, як Україна. Але давайте відверто, до повномасштабного вторгнення чомусь ніхто не згадував, що є якісь такі проблеми з Україною. Ми як експортували, так і експортували на зовнішні ринки, торгували з Європейським Союзом, частково торгували. Тобто я вбачаю в цьому значну кількість пропаганди, яка була засіяна, в тому числі в ряди оцієї партії, конфедерації, які насправді були головним ініціатором блокування а, митних пунктів перетину між Україною і Польщею і в двадцять третьому році, і в двадцять четвертому році. Ми бачили спроби робити це в двадцять п'ятому році, але якщо дивитись на сьогоднішнє законодавство Польщі, то митні пропуски визначені критичною інфраструктурою, які не мають права перекриватися. Тобто будь-які такі дії будуть викликати дії з боку правоохоронних органів, відповідно, вони будуть розблоковуватись. Але я впевнений, що політичні цикли, які відбуваються в Польщі зараз в контексті між новим президентом, урядом, які представляють протилежні сили в політичному плані, так чи інакше, одну із сторін буде використовувати це на свою сторону, тому нам треба бути до цього готовим і сміливо йти на діалог, сміливо демонструвати свої реальні показники, що дійсно експортується через Польщу, що продається в Польщі, для того, щоб знімати ці додаткові наклики, які існують.
Угу.
Ми зі свого боку, як асоціація Всеукраїнська аграрна рада, продовжуємо діалог з національними аграрними асоціаціями, в тому числі і з польськими колегами. Коли ми говоримо не емоціями, не пропагандою, а мовою цифр, всі питання в них зникають.
Угу. Але ось в попередні роки ми бачили такі хвилі протесту не лише на кордоні, а й були протести в Брюсселі, виходили там фермери, проїжджали по центральних столицях європейських країн тракторами. Чи це не говорить про якусь тенденцію кризи взагалі на ринку торгівлі в Європі?
Це криза не на рівні торгівлі, це криза на рівні застарілої системи управління в аграрній сфері.
Угу.
Єдина аграрна політика, яка функціонує в Європейському Союзі ще з кінця п'ятдесятих років, а вона зазнає свого такого занепаду, відверто кажучи, і це відчувають на собі фермери і в Брюсселі, і фермери і в Римі, і фермери і в Парижі, ну, мовно кажучи, коли вони виходять на акції протесту, тому що ті вимоги, які сьогодні формуються перед ними, а вони значно вищі від тих спроможностей, що робити ці товаровиробники.
Угу.
А вимоги в зеленому, в зеленій політиці, в озелененні, вимоги щодо там використання засобів захисту рослин, щодо використання насіння, щодо використання мінеральних добрив, щодо благополуччя тварин, вони значно перевищують прибутки товаровиробників. Але хоча б в Європейському Союзі за це існує система компенсацій, коли там на один гектар компенсують певні кошти з Європейського Союзу. І багато років ця частка сягала там подекуди п'ятдесят відсотків від загального європейського бюджету.
Але останні роки ця частка знижується, а отже на один гектар і у Франції, і в Польщі, і в Німеччині аграрій отримує значно менше, а вимоги не зменшили. Ось, власне, це стало ключовим тригером виходу європейських фермерів на акції протесту. І після того, як відбулися вибори в Європейському парламенті весною, ми бачимо, частково змінилися підходи щодо озеленення. А, тобто вже зробили певні перехідні етапи для того, щоб впроваджувати ті чи інші вимоги, які існують. Тобто йде певне пом'якшення. Тобто в Європі почали розуміти активність європейських аграрних асоціацій, безпосередньо їхній вплив через партії, які пройшли до Європейського парламенту, і багато в чому це буде, знову ж таки, визначальне на наступні десятиліття. В цьому контексті, коли ми говоримо про свою євроінтеграцію, нам не потрібно масово, знаєте, дублювати всі ті норми, які існують в рамках єдиної аграрної політики, тому що в Європейському Союзі воно буде змінюватися. Якщо ми зараз, взявши на себе зобов'язання перед євроінтеграцією, ми накладемо все, скажімо так, імплементуємо, як воно в Європейському Союзі, а воно в них буде рухатись далі, то тим самим ми своїх фермерів поставимо дуже жорсткі умови, і таким чином ми знищимо той самозабезпечений середній і малий аграрний бізнес в Україні, який навіть в умовах війни, в умовах відсутності дотацій проявив свою здатність до виживання і до експорту навіть своєї продукції в європейський зон бути зону конкурентнішим. Тому в цьому контексті нам, як державі, знову ж таки, ми почали з вами про асоціацію з ЄС торгівлею, нам потрібно діалог між українською владою і українським аграрним сектором, і як ми поступово могли б інтегруватися, а тому що, повторюся, вимоги щодо там безпечності використання засобів захисту рослин. Ми порахували в своїй асоціації, якщо ми приймемо всі норми, які сьогодні висуває Україна, то втрати для середнього аграрного бізнесу будуть сягати більше двох мільярдів євро. Уявіть, які це тільки на одному напрямку роботи втрати для українського бізнесу. Благополуччя тварин теж великі втрати, тобто це розширення там умов, покращення умов проживання тварин на фермерських господарствах. А, а таких вимог є дуже багато. Тому ми зі свого боку, як Всеукраїнська аграрна рада, кажемо, давайте говорити про поетапність. Якщо це євроінтеграція, то це не в один рік, не в три роки, а там п'ять, десять, п'ятнадцять років, і для тих, хто це готовий робити.
Ну, справді, от якраз цей польський опозиціонер, він і посилається на те, що, мовляв, Україна не прийшла ще до цих стандартів, говорить про продукцію з пестицидами, хімічними речовинами, але, як я зрозуміла з вашої відповіді, то насправді і, здавалось би, Євросоюз мав би захищати своїх аграріїв, своїх виробників, але навіть вони не задоволені цими стандартами, які значно забирають у них дохід і виходять на протести.
Так, вибачте, одне, одне уточнення.
Угу. Угу.
А вони про це говорять, але вони ж так само з Україною торгували, торгують, і це визнання того, що українська продукція є якісною.
Угу.
Бо тільки, наприклад, польські фермери виступають про те, що Україна не готова експортувати, бо вона не відповідає стандартам. Але чомусь італійські а, переробні компанії, іспанські, німецькі з, з радістю купують українське зерно.
Це тішить. Що стосується молочної продукції, Україна вийшла на обсяг експорту близько п'ятнадцяти тисяч тонн сухого молока до Євросоюзу. Ну і виникає, можливо, у деяких українців побоювання, якщо ми будемо, українські експортери будуть більше продавати молоко, молочну продукцію за кордон, якщо там будуть вигідніші ціни, чи не зростуть вони для українського споживача?
Частково тут є своя доля правди, тому що а, в Україні з початком повномасштабного вторгнення у нас відбувається стагнація а в домашніх господарствах по виробництву молока, поголів'я значно зменшується, і, відповідно, сировини не вистачає. Якщо ми говоримо про експортні показники, то це молоко екстра класу, тобто це молоко, яке виготовляється на професійних а, промислових фермах молочно-товарних, і, відповідно, те, що йде на експорт, там виготовлення сирів, морозива, масла, сухе обезжирене молоко, в тому числі виробляється від молока цього екстра класу. Але, відповідно, і значна частина реалізується всередині України. Якщо ми бачимо, що на зовнішніх ринках ціна зростає і туди вигідно продавати, конкуренція між переробниками всередині України за купівлю якісного молока, вона теж відбувається, відповідно, ціна всередині країни зростає. І, відповідно, виходить, що, що продавати на експорт, що продавати всередині країни, зацікавлені продавати по ринковій ціні. Тому, коли ціна в Європі зростає, так чи інакше вона починає зростати і всередині країни. Зараз ми бачимо поступове обмеження, тому що, наприклад, ціна на масло опустилася там з семи євро до п'яти євро, і сьогодні ми бачимо більшу пропозицію там по молочній продукції всередині країни. Тому так, ці речі взаємопов'язані, але в цьому контексті нам потрібно виходити із захистом своїх національних інтересів, обмежуючи певні там напрямки, в тому ж числі євроінтеграції, коли ми бачимо а, дуже велику кількість допущених там європейських сирів з той самої Польщі, які реалізуються на прилавках магазинів, в тому числі за рахунок чого? Тому що Європа субсидує, дотаційно підтримує свій і виробництво, і переробку. Якщо ми почнемо це робити в Україні, відповідно конкуренція з'явиться, більше буде пропозицій, більше пропозицій буде конкурувати з собою в ціні, що може значно знижити пропозицію для українських споживачів. Тому чим більше ми будемо приділяти розвитку молочного скотарства як бізнесу, тим кращі умови будуть для українських покупців.
Наостанок, пане Денисе, про ті виклики, які постають перед нашими виробниками в воєнних реаліях, тому що і, звісно, експорт урожаю зерна зараз ускладнюють російські обстріли, Росія б'є і по елеваторах, зараз вони взяли тенденцію гатити по залізниці. Очевидно, що для українських аграріїв завжди, мабуть, що було таке проблемне питання зберігання нашої продукції, але в умовах війни інвестувати, мабуть, що в це є ще менше охочих. Чи змінюється ситуація? Наскільки, власне, зараз велика проблема ось саме зберігання нашої продукції?
Ворог свідомо завдає удари по аграрній інфраструктурі у вигляді дійсно елеваторів, рухомому майна у вигляді там руху по залізниці. Вони завдають свідомо удари по полях, знищуючи продукцію. Але найжахливіше, що вони почали масові удари по людях, тобто еф пі дроном в прямому сенсі цього слова вони полюють на людей в полях, убивають українських фермерів. І це найжахіття, це дуже велике жахіття, яким сьогодні стикаються фермери при фронтовій, фронтовій території. Що стосується а, ударів по інфраструктурі аграрній, вона продовжується, але в умовах сьогоднішніх, е, які ми опинилися, є партнерські відносини з міжнародними фондами, і в тих регіонах, де не вистачало можливості зберігання в елеваторах, через Міністерство аграрної політики, тоді, зараз це Міністерство економіки, екології та сільського господарства, в рамках роботи аграрного реєстру мають можливості всі, хто не, кому не вистачає зберігання, отримати полімерні рукави. Це така технологія у вигляді мішка, яка дає можливість зберігати до двохсот тонн продукції в досить таки якісному стані. І, власне, ми кілька років цим користувалися. Я думаю, якщо будуть виникати такі проблеми, аграрії за рахунок, знову ж таки, роботи спільно з міністерством зможуть також цією програмою скористатися.
Дякую вам, пане Денисе, що долучилися. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про торговельну угоду України з Європейським Союзом, наскільки вона вигідна для українських аграріїв, ну і про застарілу систему торгівлі в Європейському Союзі, яка склалася і яку необхідно змінювати. З вами була я, Марина Білоножка. Більше наших програм дивіться на ютуб-каналі, переходьте, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.